150 тисяч гривень обіцяють українцям на розвиток власного бізнесу. Нова програма має стартувати у вересні. Єдина умова – вам має бути до 25 років. Про таке повідомив президент Володимир Зеленський. Утім, на цьому казка закінчується і починається сувора і невблаганна реальність. А в ній БЕБ, ДБР, податківці, люди від поліції, спецслужб, влади. І всі ці діячі знають, як витиснути з бізнесу зароблене, і знають, у кого спитати дозволу на те, щоби щипати гусей та доїти комерсів. Після таких слів здається, що десь поряд Янукович або його люди. І ні, не здається. Така людина тут і зараз дійсно є.
20 років ми його робили, 300 мільйонів туди вклали. І тут всі було хорошо, і вдруг під час війни стало погано. Комусь ці гектари понадобилися, знадобилися. І коли ви подивитесь на фабулу кримінальної справи, то це стаття 364 Кримінального кодексу, це недбальство держслужбовця. Тобто, чи він неправильно інвестконкурс зробив, чи неправильно його контролював. Але мали знайти держслужбовця, арештувати у нього майно, там, долучити його до кримінальної справи. Але ми бачимо в фабулах, що держслужбовця не шукають зовсім. А їм треба що? Довести до банкрутства підприємства, щоб ми приповзли домовлятися.
Бізнес-спільнота стверджує, що силовики й далі використовують кримінальні провадження, щоб вимагати хабарі. Приблизно 80% справ проти бізнесу не отримують вироків або не доходять до суду.
От в останній час я бачу, що в цілому в державі просто є бажання велике вичавити з бізнесу максимум, тобто з тих, хто працює. Тобто ніякі такі міри не приймаються по скороченню штатів, там населення стало об'єктивно набагато менше. Тобто нічого стосовно оптимізації державного апарату не відбувається, а все, як завжди, перекладається на бізнес. Тобто, на жаль, всьому винуваті буржуї і куркулі.
Українські чиновники під час війни не гребують набивати власні кишені навіть з благодійних коштів. Історія з відбудовою Охматдиту тому яскравий приклад. Нагадаю, журналісти-розслідувачі встановили, що серед понад 10 компаній, що претендували на відбудову лікарні, на комерційному конкурсі обрали переможцем запорізьку фірму, чия пропозиція, як твердять журналісти, була однією з найдорожчих. Розголос цієї ситуації зробив свою справу. Тепер громадський контроль за всіма процесами відбудови Охматдиту здійснюватиме Рада з відновлення. Це представники благодійників, які зробили найбільші пожертви, проєктів міжнародної технічної допомоги, дипломатичних установ іноземних держав, міжнародних та міжурядових організацій і фондів.
До речі, одна із найулюбленіших сфер для оборудок у наших корупціонерів – це саме медицина. Якщо ти не поділився або перейшов дорогу чиїсь кишеньковій фірмі, за тобою можуть прийти. Часто після такого досвіду чесні виробники і постачальники намагаються обходити державні тендери стороною, а заробляють на здоров'ї українців ті, хто домовився і поділився.
Ми працюємо з бюджетом, тому що ми займаємось медичним обладнанням, медичними технологіями. Відповідно, у нас основні клієнти – це державні лікарні. Ви знаєте, є там стандартні такі форми заходу силовиків. Це, от, знаєте, от там, що завищують ціни. Ну, насправді ми, наприклад, в тендері не брали участь, а ми продали ділеру обладнання, і він вже зробив такі укладки, які він там далі постачав. Причому наша ціна, якщо брати європейську на це обладнання, десь 4,5 тисячі євро – це ціна європейська, а наша 3800. А зробили експертизу за 2 дні. Ви знаєте, що серйозні експертизи менше, ніж за 2 тижні не робляться. Ось, написали, що має коштувати 57 тисяч гривень там, це обладнання за одиницю. Причому там взагалі нарахувалися там якісь технічні характеристики.
Цікаво, що українські підприємці потерпають не тільки від надуманих справ. Іноді так звані правоохоронці можуть просто, як бандити у 90-х, відібрати готівку, прикривши це все слідчими діями.
У нас в ділера вдома прокурор просто взяв 101 250 євро і сказав одразу, Вінніков прокурор, у нього батько в Генеральній прокуратурі, він сказав, що я поїду на ці гроші відпочивати. Ну і та людина була перелякана, вона записала просто в протокол обшуку, що от таке верзе прокурор. І воно все зникло, тому що ну, от суд, він, чи я не знаю, чи він в долі, чи він на компроматі, але вони не знімали і не знімали арешт з цих вещдокатів, які взагалі не мали ніякого відношення до цієї справи.
Бізнес більше не вірить, що покарають винних, тому об'єднується, аби протистояти свавіллю. І навіть складає списки тих, хто заважає працювати і нищить український бізнес. А прізвища всім давно відомі, часто ще з часів Революції Гідності. Зокрема, суддя Вовк, суддя Білоцерківець та інші. Але фігурантів цього списку пов'язує одна людина. За інформацією «Української правди» та «Громадського», силовики та судді, які причетні до тиску на бізнес, пов'язані з однією людиною – заступником керівника Офісу президента України Олегом Татаровим. Про тиск на бізнес та сірі схеми на митниці відкрито говорять наші західні партнери та донори.
На сірих ринках сигарет, алкоголю або електроніки, яка може бути продана на великому ринку, також є величезне джерело прибутку. І тому ми заохочували український уряд зосередитися на цьому в першу чергу.
А найточнішим мірилом ситуації в Україні є самі українці, а вони вважають корумпованими митницю, народних депутатів і уряд. Такі результати опитування, проведеного у травні Національним демократичним інститутом та Київським міжнародним інститутом соціології. Людям пропонували назвати до трьох сфер, де, на їхню думку, найбільше поширена корупція. Тож понад половина, 51% опитаних, назвали митницю, трохи менше, 48% – Верховну Раду. Третина українців, 32%, вважають корумпованим уряд. 27% переконані, що корупція процвітає у поліції.